Друзі, корисна інформація, хочу вам показати, як ми розпочинаємо із лобової доски, як неї зарізати правильно. Значить, дивіться, є в нас лобова доска, ми беремо рулетку, відступаємо 4 см від краю. 4 см. Перший різ відрізаємо. Відрізаємо 4 см. Ще далі знову беремо 4 см. Відрізаємо далі 4 см. Точно така ж історія з обратної сторони. Робимо надріз. 4 і ще 4. Отак. Тоді беремо першу четвірку, повністю вирізаємо. Отак. Єсть. Далі. Вирізаємо тут такий трикутничок. Єсть, вирізали. Перевертаємо в обратну сторону. Так. І беремо любу досочку, любу реєчку. Наприклад, ось таку. Беремо реєчку, ставимо спочатку і сюди. Прижали, раз, загнули. Єсть, загнули. Далі знову ставимо. Раз, загнули. Тобто у нас виходить гарненький старт лоба. Це буде виглядати отак.